Я боєць штурмового підрозділу. Між нами ворогом 70-100 плюс-мінус метрів.
Війна забрала у 30-річного ветерана Віталія Вереса зір, частково слух та й взагалі здоров'я, але не любов до життя. Попри все, він рухається вперед, подорожує, займається спортом і веде блог, який надихає побратимів.
Поранення в кожного різні. Це не означає, що треба просто опустити руки і сказати: "Я не можу". Зчепити зуби, так, і продовжити йти вперед. Доказувати не комусь, а собі, що я можу, я сильний.
У березні 2022-го Віталій долучився до лав Нацгвардії України, а згодом перевівся у третій штурмовий батальйон однієї з військових частин, брав участь у боях на Харківщині, у Соледарі та Бахмуті. Віталій втратив зір, отримав крововилив у мозок, забій серця, баротравму вуха та зламав щелепу. 2 тижні він перебував у критичному стані в реанімації.